Ви знаєте, що найкращі наші друзі – це люди, які нас критикують. Адже саме ці люди роблять нас кращими, підсвічують наші недоліки і задають темп розвитку. Подумайте, згадайте ваших близьких і кращих друзів, вашого партнера. Для них ви чудові і хороші, у вас все завжди нормально і жодних зауважень. Чому? Тому що, якщо вони скажуть вам правду, ви можете образитися, ви можете посваритися, ви можете змінитись, що найнебезпечніше, адже зараз ви такі зручні і звичні. Ви можете захотіти змінити все навколо, а це знову ж таки небезпечно. Вам може стати нецікаво з цими людьми. Вам потрібно буде більше грошей витрачати на себе, на покращення. А тепер подумайте, невже їм це потрібно? А люди, які вас критикують, їм все одно. Вони просто побачили щось, просто сказали про це. Їм все одно, будете ви змінюватися чи ні. Умови критики, на яку варто звертати увагу. Перше, вона має бути екологічна, тобто не направлена на те, щоб вас принизити. І друге, вона має бути від людей, які досягнули чогось більшого в області, де критикують, аніж ви. Діліться в коментарях, як ви реагуєте на критику.